Вірш "Мій творець". Запитайте в себе, хто нас всіх створив? Еволюція, хтось крикне так напевно. Так кого ти слізно так молив, коли боляче було страшенно? В кого щастя ти слізьми просив, щоб хвороби минали стороною? Ти ж без Бога, ти завжди один. Але Бог завжди друже з тобою. Бог не ділить нас на А і Б. Він не каже, що нам тут робити. Але я не можу зрозуміти, як без Бога на цім світі жити. Завжди дякуйте йому за те, що дах є над твоєю головою. То не треба десь кудись іти. Бог завжди друже з тобою. Голову вклони за те, що чуєш, бачиш, руки ноги маєш. Ти ще, друже, дотепер еволюцію своїм творцем вважаєш. Прошу, друже, ти хоч один раз молитву прочитай тихенько. За день людині до Бога не прийти. До Бога люди йдуть всі помаленьку.